Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні я вам пропоную зробити поробку з паперового стаканчика. Називається ця поробка корівка. Нам для цього потрібен стаканчик паперовий, ножиці, вушні палички, жгутик, голочка, фломастер, клей та мордочка корівки. Беремо паперовий стаканчик, розмальовуємо тулуб нашої корівки. Розфарбували тулуб нашої корівки. Тепер нам потрібно зробити отвори за допомогою голочки. Внизу тут будуть наші ніжки. За допомогою вушних паличок, ось вони, це будуть копитця, ми розрізаємо їх пополам, розфарбовуємо чорний колір. Ставимо наші ніжки в отвори. Поставили наші ніжки в отвори. Прикріпляємо за допомогою клею мордочку корівки. Намазуємо мордочку корівки клеєм. Та кріпимо до тулуба. Тепер відрізаємо жгутик і кріпимо до тулуба корівки, це буде хвіст. Дітки, я зробила біленьку коровку цяточку, а ще бувають різні масті корів. Ось така, наприклад, коричнева. Та розміщуємо наших корівок на весняний лужок. Хай пасуть.